Ну що, таки вітаю. Тут зараз відлив, он ззаді готель, в якому я живу вже другий місяць і в якому була спроба пожити, організувати перші зачатки української діаспори на Філіппінах. Ну, поки що воно все рухається дуже своєрідно, про це я розповідаю в інших своїх відео. Але сьогодні от я повертаюся до серіалу про відьму. І це була пауза в 2 місяці. Це про що свідчить? Що якраз оці 2 місяці, поки я займався різними організаційними питаннями, вони мене, ну, прямо дуже серйозно вибивали з колії. І нарешті оце вже всі, коли не дуже кого хотілося тут бачити, роз'їхались. От нарешті аж зараз я приступаю до продовження серіалу. Тобто зараз на вас чекає 5-та серія. І це вже не на Сікіхорі, вже змінена локація, вже це острів Бохоль, де, до речі, ми з відьмою провели свій останній тиждень перед розлученням. Тобто я вже коли був ледь-ледь живий, з мене текла кров по повній програмі, я був схожий на якусь мироточащу ікону, ну, мабуть, в поганому сенсі цього слова. Ну, кров, все в крові. І в мене вже був квиток до України із острова Сібу, але наостанок ми якраз сюди прилетіли і тиждень тут жили в столиці, в Такбіларані, в якомусь такому настрої. Там депресія в тих усіх її стадіях, якою вона була. А тут іще оця вся кров, оці паніки, оцей страх, оце якось так все разом воно відбувалося. Ну, тобто в нас був не тільки період Негросу, а ще й був доволі якийсь там, ну, короткий період, ну, все одно доволі яскравий. Тут пожили ми теж так весело наостанок. І потім ми вже ніколи не бачилися. Потім вона мене в Сібу посадила на літак, провела, я полетів до України, і з тих пір ми більше ніколи не зустрічалися. Хоча ми живемо і зараз порівняно доволі поряд. Ну, це вже було в самому кінці. А поки що ми жили разом, жили то в Думагете, в тій квартирі, яку я знімав, причому така там доволі гарна квартира. То ми оце жили в цьому маєтку, ну причому маєток мені подобався більше з якої точки зору емоційність. Там все було це на березі океану, панорама.
пагорб, і там були великі колонки, і там почалась якась взагалі дуже цікава стадія відносин, тому що там була музика і було кіно, чого мені ще теж не вистачало, і воно якось по-своєму витягувало з депресії. До речі, поки ще оце ми тут, оце зараз я тепер живу напроти острову Камігін. От зараз я вам його покажу. Це той острів, на який ми нещодавно, ну кілька місяців тому, вже, мабуть, місяців 5-6, ну вже півроку як тому. Це ми подорожували разом з Іваном. А тоді я жив місяць на Мінданао, який он, до речі, острів Мінданао, він наступний за Камігіном, і його он ледь-ледь там в димці видно. А Камігін – це там, де вулкан, той, що острів, це суміш Карпат і Криму. То це його там видно доволі яскраво. Ну, оце зараз оце узбережжя під час відливу тут ось виглядає ось отак. Отаке воно тут дуже своєрідне, воно зовсім інше, ніж на Сікіхорі. І от якось все одно, із-за того, що інше узбережжя, інші емоції, така зміна декорацій, вона цікава. От іще раз, Камігін, зафіксуйте. Тобто в гарну погоду його дуже добре видно. Це острів Вулкан. Причому вулкан діючий, років 45-50 він бабахнув доволі серйозно. І тоді там відбулася доволі серйозна халепа. Але, наскільки я знаю, по-моєму, навіть там люди загинули. Цвинтар там з'їхав в воду, і до сих пір там дайвери плавають між склепів, і там риби, черепахи. Якось так, своєрідне місце. В мене є кілька відео звідти, то от якось так доля склалася, що тут же острів, він же порівняно великий, але чомусь от тепер у мене на горизонті саме один із улюблених невеликих островів, на якому я, мабуть, з задоволенням і пожив би. Знову ж, аби в мене вирішилось питання дівчаче. Тобто, як тільки я тут зустріну <laughs> чергову відьму, мабуть, так в цьому контексті можна сказати, то скорше за все, що я повернуся на один із таких малих островів. Може, якраз на самий Камігін. Він мені тоді дуже сподобався, і я думаю, там цікаво було б пожити. На жаль, там практично немає житла прямо на узбережжі, а лише тільки в горах. Але все одно там цікаво, там атмосфера, там люди якось інші, там воно варте того. І от, а поки що ми з відьмою, в нас є будинок на пагорбі, ну в неї є, а я там уже завіявся.
І тут чомусь я згадав про кіно. Взагалі, коли у людини депресія, якісь такі варіації проскакують, от там нейронні зв'язки, весь організм працює на те, щоб той організм біологічний, в якому та вся система живе, щоб ото все вижило. І вони починають якісь такі підганяти речі мені, як біологічній істоті, яка повинна на них реагувати позитивно і хоч якось спробувати вижити. В даній ситуації це відбулося кіно. Я не знаю, що там до кінця, як цей механізм нейронних зв'язків працює, але відбулося наступне. Я там щось її запитав, відьму, там, а може там бачила Форест Гампа, а це не бачила, і це не бачила, і «Достукатись до небес», і «Бійцівський клуб», і взагалі нічого не бачила. І мене щось, а тут у нас телевізор, така велика плазма, і якщо з вітальні її розвернути, то получалося, що якраз ми тоді можемо сидіти на терасі зовні. Телевізор на спеціальному шарнірі розвертався сюди практично на вулицю, стояв він, ну, в дверях опинявся, в повітрі якби висів на тому шарнірі. А ми зовні на терасі, колонки і фільми, і дивитися фільми. І, значить, получалася в нас оця нічна програма, вона взагалі доволі яскрава. День ми оце бродили або по горам, або йшли на узбережжя, на океан, де був якийсь інтернет, і ми сиділи, про щось говорили, я якоюсь роботою займався. А тільки темніло, якщо ми не лишалися біля океану, то ми йшли туди і влаштовували там нічні перегляди. І мені було просто в задоволення їй показувати весь світовий кінематограф, який я вже пройшов і побачив. Знову ж, оцей момент, я думаю, що їй це було абсолютно все одно, їй було це не цікаво. Але я тоді цього не розумів, і я і десь і радий, мабуть, що я того не розумів. А вона, ну що, мій білий гаманець хоче, щоб я веселилася від світового кіно, я буду веселитися від світового кіно. Взагалі для мене не питання. Ну, що це таке? Я думаю, що десь було так. Тобто, само собою, що щось, якісь моменти, можливо, їй були в задоволення, її чіпляли. Але по великому рахунку, ну, вона видавала більше емоцій, ніж в неї було насправді. Це 100%.
І от я весь в захопленні, все, дівчинка, їй нам гарно разом, якось депресія відступає, я їй показую кіно. І от у нас далі пішло фільм за фільмом. По великому рахунку я переживав тоді один із тих самих яскравих моментів свого київського життя, коли в моєму житті з'явилося кіно. От тоді для мене я відкрив цілий світ. Я не знав, що таке кіно взагалі в світі існує. Тут його з'явилося багато, в великій кількості. А я 97-й рік, це от я буду робити такі вставки і такі туди аж заглиблення в оту епоху. Ви мені потім напишіть, наскільки це подобається, наскільки воно потрібно. Ну тоді будуть зрозумілі причинно-наслідкові всі оці зв'язки і дороги. Що відбулося? Значить, Київ. Я туди потрапив в 97-му році. Теж це був період після першого розлучення. Я малолетка, в мене вже трагічна любов, вона закінчилася, перша дружина. Нагадаю, всього їх потім було 5, а тут ще був той момент, коли я зарікався, що більше ніяких жінок, ніяких дружин і так далі. І от знову ж на піку депресії мені треба було кудись рухати, теж там по-своєму організм працює, змінює декорації, бо інакше там на тій Полтавщині можна було вже здохнути точно від тих емоцій негативних. Я опиняюся в Києві. І там живе один із моїх однокласників, доволі прогресивних. Взагалі, треба сказати, що з класу небагато людей то поїхало, всі там в провінції полишалися. Нещодавно ми про це розмовляли з кимось із однокласників, то якось так. А тут, значить, ми знаходимося, і перше, що він мені каже, ти в свій час дав дуже багато мені щодо музики. Я такого не знав і не чув, а ти відкрив для мене цілий світ. Каже, тепер алаверди тобі буде через кіно. Ти, каже, скорше за все не бачив дуже багато цікавого кіно, а я ним за ці роки мого перебування в Києві, це він мені каже, дуже багато всього подивився, і тому почнемо ми ось тобі кіно. І він мені дає касету. І то виявляється фільм, який вийшов нещодавно, який називався «Достукатись до небес». Він якраз вийшов в 97-му році, а це був, ну, мабуть, там початок 98-го, щось таке. Ну, тобто на той момент це був от фільм, про який ще мало хто чув і мало хто його бачив. Я подивився той фільм. Ну, сказати, що я був захоплений, то нічого не сказати. Стало зрозуміло, що існує прямо якесь інше кіно.
І я не розумів, де його взяти. Я почав шукати по всьому Києву, а тоді по всім центральним вулицям міста стояли вже такі розкладки вертикальні, і там аудіокасети, відеокасети. CD, вони ще тільки-тільки почали з'являтися. Тим більше відео, це ще була щось таке, ноу-хау. А просто все на касетах було. І я почав бігати по цим розкладкам і запитувати у людей, скажіть, будь ласка, достукатись до небес, а щось подібне. Вони всі на мене дивилися як на ненормального, тому що пропонувалося тоді, ну, так, стандартний джентльменський набір доволі примітивного якогось кіно, щось було цікаве, але ну так собі. Там уже втечу із Шоушенка вже передивилися, щось, ну це все одно такий напрямок, доволі своєрідний, комерційний. А хотілося саме такого щось незвичного. І от, значить, один дядько, який почув мою розмову з черговим продавцем на цих розкладках, він підключився до розмови і каже: слухай, каже, ти не там шукаєш. Правильне кіно в Україні воно є. Є спеціальне місце, яке називається кінотеатр «Київ», який знаходиться на площі Льва Толстого. От ти йди туди, це практично єдине місце в Україні, якщо там не брати якісь, може, приватні колекції, приватних любителів, де люди правильні дивляться правильне кіно і вони його розповсюджують. От тобі туди. Я відразу ж на площу Льва Толстого, кінотеатр «Київ», він мені пояснив, де там що знайти. І там я знаходжу дійсно така кімната. Туди тільки, якщо тільки зайти в центральний вхід, зліва і вивіска «Відеотека». Відеотека. Ну добре, на вулиці 98-й рік.